Друзі, привіт! Сьогодні ще один запис ще однієї пісні. З 1 вересня цього року я почала писати вірші про війну. Вперше з початку війни, до цього в мене просто не було ні сил про це говорити, ні слів. Зараз вони з'явились. А потім я подумала, що на ці вірші можна писати пісні. І минулого тижня я записала пісню «Маріуполь, місто Крик». А цього тижня мені захотілося ще на один вірш, який я вважаю другий по емоційності. От я його написала. Називається «Біль залишається болем». <clears throat> Давайте я спробую це зараз зробити, проспівати цю пісню. З Богом, як то кажуть. Біль залишається болем, вчора, сьогодні, завжди. Йдеш замороженим полем, чорні лишаєш сліди. Брат ось упав на планету, кров іще тепла стіка. Морок згасив цю комету, зглинула смерті ріка. Брат ось упав на планету, кров іще тепла стіка. Морок згасив цю комету, зглинула смерті ріка. Кроками кулі рахуєш, перша, четверта до 100. Кажуть, свою не почуєш, ще один день пролистав. Брат ось упав на планету, кров іще тепла стіка. Морок згасив цю комету, зглинула смерті ріка. Брат ось упав на планету, кров іще тепла стіка. Морок згасив цю комету, зглинула смерті ріка.
Вижив, пройшов крізь безодню, не усвідомивши як. Військо волає Господнє, мав же рости тут буряк. Брат ось упав на планету, кров іще тепла стіка, морок згасив цю комету, зглинула смерті ріка. Брат ось упав на планету, кров іще тепла стіка, морок згасив цю комету, зглинула смерті ріка. От і кидаєш ти душі, світлі і чорні усі, зрошуєш клаптики суші кров'ю святої Русі. Брат ось упав на планету, кров іще тепла стіка, морок згасив цю комету, зглинула смерті ріка. Брат ось упав на планету, кров іще тепла стіка, морок згасив цю комету, зглинула смерті ріка. Знаєш, що світлі на небо хлопці поринуть ураз, більшого нам і не треба, знову до бою нам час. Брат ось упав на планету, кров іще тепла стіка, морок згасив цю комету, зглинула смерті ріка. Брат ось упав на планету, кров іще тепла стіка, морок згасив цю комету, зглинула смерті ріка.
Ось така пісня. Краще було б не писати таких пісень, але питання в тому, що на сьогоднішній день дуже багато чоловіків, молодих людей переживають цей страшний досвід, і ті, хто знаходиться в мирних містах і знаходяться під бомбардуваннями, переживають цей досвід. Це страшний досвід, але це наш досвід на сьогодні. Тому спочатку написався вірш, а тоді я вирішила, що я напишу до цього вірша ще музику, щоб це вийшло як пісня українською мовою, щоб підтримати, якщо це можливо, тих людей, які зараз на фронті. Тримайтеся, тримаємося, боремося за свою свободу, за свою незалежність, за своє життя. Українці зараз, на жаль, не мають іншого вибору. Все, на сьогодні все. Я сподіваюся, ми ще зустрінемося. На все добре. Бережіть себе. До побачення.